Друзі, всім привіт! Ми будемо розпаковувати цю.
Давай розпакуємо.
Мой лазер розкрив то.
Давай, що тут? Ланчбокс і пляшечка в школу, да? Для водички.
Так.
Так, поки Богдашка розпаковує, покажу, що йому подарували тут такий пенал, ножиці MINECRAFT, фарби і підставочку для книг. Отак. Ну що, виходить?
Я думаю, мой лазер тут допоміг мені.
Давай. Діставай. Клас, пляшка.
Тинтиски, обличчя кріпер, ось таке обличчя кріпер і отаке обличчя кріпер.
Дай подивлюся. Класна пляшка для водички. Майнкрафтова. Вона тут
Ланчбокс.
відкривається. І буде трубочка. Оп. Піу. Піу. Так, і ланчбокс
А як трубочка? Ось так?
в другу сторону.
Як? М?
Ну, зелену кришечку повертаю, і вона висовується трубочка. Так, і тепер назад. Молодець. Давай подивимося, який ланчбокс. Так. Давай відкриємо.
Це він зомбі.
Ух тишка.
MINECRAFT зомбі команда.
Ага, майнкрафтова зомбі-команда.
Так, а як усередину виглядає?
Ну, давай, подивись. Можна бутербродики складати і смаколики.
Так.
Сподобалися подарунки?
Так, стукали. Будемо з тим виносити цей. Знову ці смаколики різні я поставлю ось сюди.
Окей. Що ми скажемо нашим друзям-підписникам?
Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
І до зустрічі!
І до зустрічі!